Румунія під ударом. Летять і падають ударні дрони росіян. Вірогідні сильні вибухи. Хтось може згадати слова колишнього президента України. Це ж було вже. Але атаки стали постійними, і румунам довелося вкотре підняти літаки, щоб нейтралізувати безпілотники Путіна, аби ті не завдали шкоди їхнім містам. Ситуація зовсім вийшла із-під контролю, і прямо зараз НАТО перед важким вибором. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайку та підписуйтесь. У Румунії підійняли в небо два винищувачі еф шістнадцять через зафіксовані радіолокаційні системи. Два окремі сигнали від рашистських безпілотників, які порушили повітряний простір країни. Обидва сигнали були зафіксовані радарами з різницею менш ніж одну годину над південно-східними повітами Констанца і Тульча, останній з яких межує з Україною через річку Дунай. Мешканці Тулчі отримали попередження про ймовірність падіння уламків на території країни. Люди масово телефонують на номер служб надзвичайних ситуацій і питають, що відбувається. Ну а спочатку радар зафіксував ціль неподалік прикордонного Кілія Века, після чого вона продовжила свій рух в напрямку міста Тулча. Сигнал від неї зник за дванадцять кілометрів на північний схід від Тулчі. Ну а потім радари зафіксували ще одну повітряну ціль приблизно за два кілометри на північний захід від озера Разелм. Вона полетіла в напрямку Міхая Вітязу в Жуці Констанца. Ну а потім до містечка Журіловка у Тулчі. Саме тому два винищувачі еф шістнадцять були підняті в повітря для спостереження за безпілотниками, але літаки не встановили візуального контакту із жодним із них, а потім радари втратили їхні сигнали, йдеться у повідомленні Міністерства оборони Румунії. Ну а наразі військові НАТО обстежують райони, де потенційно могли впасти безпілотники, що відображалися на радарах. Видання Reuters пише, що безпілотники Р Ф втретє за тиждень порушують повітряний простір Румунії. Так, напередодні невідома ціль залетіла на територію країни НАТО. Для відстеження в повітря підняли чотири літаки, два румунських еф шістнадцять та два іспанських еф вісімнадцять. І також зазначається, що радари зафіксували в районі Чорного моря малу повітряну ціль. Для відстеження в повітря підняли авіацію Альянсу. І також сигнал радару вказував на порушення держкордону Румунії в районі Гура Портіцей. Це район північніше великого портового міста Констанца. Як повідомляється, ціль залетіла на дев'ятнадцять кілометрів. Винищувачі візуально не спостерігали її, ну а згодом ціль зникла із радарів південніше Каджалака. Після цього було скасовано повітряну тривогу в цьому регіоні, а в Міноборони Румунії зазначило, що наразі немає ознак того, що на території країни є ураження від ймовірного падіння об'єкта. Водночас було організоване Обстеження території в районі можливого падіння. Тим часом румунські військові виявили в дельті Дунаю рештки рашистського безпілотника, який запускали для ураження цілей в Україні. Про це повідомило Міністерство нацоборони Румунії. І за їхніми даними, фрагменти шахеда виявили приблизно за кілометр від Георгіївського гирла, що у дельті Дунаю, приблизно в тому ж районі, де підіймали винищувачі під час нічної атаки Р Ф проти Одещини. Команда фахівців Міноборони, Румунської розвідувальної служби та Міністерства внутрішніх справ обшукувала вказаний периметр, звідки були вилучені фрагменти рашистського безпілотника, які будуть проаналізовані відповідно до правових процедур, йдеться в повідомленні. Там також наголосили, що шахед виявили в позаміській зоні і жодних елементів інфраструктури він не вразив. Міністерство нацоборони рішуче засуджує атаки, здійснені Р Ф проти українських цивільних об'єктів та інфраструктури, які є невиправданими та серйозно суперечать міжнародному праву, додало румунське Міноборони. Ну, як ми розуміємо, це вже не перший інцидент з дроном Р Ф в Румунії. Так, в румунському повіті Тулча, неподалік українського кордону, раніше зафіксували уламки рашистського Б П Л А. Щонайменше два рашистські шахеди перетнули повітряний простір Румунії. Через них Бухарест був змушений піднімати в небо Ф шістнадцять. В Міноборони, розвідувальній службі та Міністерстві внутрішніх справ Румунії заявляли, що зібрали фрагменти безпілотника Р Ф на околицях села Переправа в повіті Тулча. Їх мають передати на експертизу згідно з правовими процедурами. Найближчим часом пошуки також відбудуться в околицях Караормана, де, за повідомленнями, є ще один можливий район падіння, заявили в Міноборони. Ну і зазначається, що уламки знайшли за межами населених пунктів. Жодні елементи інфраструктури не постраждали. Саме тому на фоні цих всіх зальотів рашистських об'єктів на території країн Альянсу НАТО просить Румунію ефективно реагувати в разі порушення її повітряного простору рашистськими ракетами та дронами. Про це генсек НАТО Марк Рютте сказав на прес-конференції під час зустрічі міністрів оборони. І за його словами, НАТО має продемонструвати, що повітряний простір його країн-членів є пріоритетом. І зважаючи на війну Р Ф проти України, яка призвела до порушення повітряного простору країн НАТО, зокрема Румунії, я хочу сказати наступне. НАТО виявляє свою солідарність, і також ми закликаємо румунську владу швидко та ефективно реагувати на цей інцидент, заявив Рютте. Ну а ось на що не хочуть реагувати наші партнери, так це на зміну свого рішення щодо надання Україні дозволу бити вглиб Р Ф, щоб ми могли убезпечити як свої міста від атак рашистів, так і сусідні країни НАТО. Тож вже традиційно позиція Білого дому щодо далекобійних ударів залишається незмінною. Разом із тим, переговори щодо надання зброї тривають, про що заявив радник президента С Ш А із нацбезпеки Джек Салліван під час виступу в Національному університеті оборони. Як передає Голос Америки, у Білому домі не стали пояснювати, чому позиція залишається незмінною. Салліван заявив, що позиція С Ш А щодо далекобійних ударів вглиб Р Ф залишається незмінною. Водночас він додав, що переговори з Україною тривають і далі. В Білому домі не стали пояснювати своєї принципової та непохитної позиції, але Салліван наголосив, що США надають Україні величезний набір можливостей, які допомагають захищати суверенітет та територіальну цілісність. Виходячи з принципів здорового глузду, якщо є артилерійська система, яка веде вогонь по вас з-за кордону у Харкові чи в іншому місці вздовж українсько-рашистського кордону, ви повинні мати можливість стріляти у відповідь, заявив Салліван. Водночас удари вглиб на дальню дистанцію залишаються забороненими. Наша політика не змінилася на цей момент, але ці розмови триватимуть. Я вважаю, що їх найкраще проводити за закритими дверима, щоб ми могли розв'язувати це питання з нашими українськими партнерами, резюмував радник Байдена. Але саме через такі неухвалені рішення армія Р Ф продовжує наносити удари по українській території. Так, в ніч на двадцять п'яте жовтня двадцять четвертого року, починаючи з двадцять третьої години вечора, двадцять четвертого жовтня ворог атакував шістдесят трьома ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу. Противник запускав ворожі цілі з напрямків Урал, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, що в Росії. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Підтверджено збиття тридцяти шести ворожих Б П Л А в Одеській, Київській, Миколаївській, Дніпропетровській, Вінницькій, Кіровоградській, Житомирській, Хмельницькій, Черкаській, Львівській, Рівненській та Полтавській областях. Так йдеться у повідомленні. В повітряних силах додали, що більшість ворожих дронів збили в двох областях. Зокрема, йдеться про Одещину та Київщину. Крім того, вказується, що шістнадцять рашистських безпілотників локаційно втрачено. Наразі інформація уточнюється та оновлюється. Водночас Україна та Арафія, кожна з сторін намагається захистити свої вразливості і вдарити по вразливостях іншої. Як зазначив викладач Києво-Могилянської бізнес-школи Валерій Пекар, больовою точкою Р Ф є логістика, розкидана по великій території. Збройні сили навчилися давати їй раду, завдаючи ударів по ключових об'єктах. Водночас кремлівський очільник та його армія прагне бити по українських больових точках. Вони добре відомі. Насамперед мовиться про залежність України від партнерів і намагання відірвати її від цього. Це частина рашистської стратегії. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися для підтримки нашої інформаційної варти. Ну і також для того, щоб ви не пропустили актуальних та свіжих новин. Побачимося! Слава Україні!